Так, друзі, на авторинку вживаних авто CarPark точка U A продаж від власника. Продається ось така Toyota Auris, чотирнадцятий рік. Toyota ж, самі розумієте, сама надійність, один і три бензиновий двигун, лінзована ось така гарна прозора оптика. Автівочка попереду, бампер, фари затягнуті в бронеплівку. Дивіться, легкосплавні диски п'ятнадцять, гарна гума. До речі, у автівки два ключі. Тож, дивіться, всі скло у автомобіля рідні, з тонуванням ось таким маленьким. Позаду камера заднього огляду. Ось, давайте дивитись, багажний відділ. Багажний відділ тут чималий, незважаючи на розміри цього автомобіля. Тож, дивіться, все тут гарненько виглядає. Давайте по салону. І тут ось покажу всі скло рідні тойотівські. Тож погляньте, чохли шиті на замовлення. Нічого не просижено, жодних пропальчиків немає. Тож погляньте, дверцева картка першого пасажира. І ось ще одна дверцева картка, всі в ідеалі. Стеля ніде не звисає, жодної подряпинки немає. Автівочка у дуже гарному стані. Ось дивіться, проємчики, все ось так гарно виглядає, жодного сліду корозії немає. Тож, попереду два електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, коректор фар, дивіться, мультикермо. Одразу покажу вам сто сімнадцять тисяч пробігу. Також мультимедіа штатна рідна стоїть, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Ось все отак гарнючо виглядає. Ліфт сидінь також присутній. Ось попереду, дивіться, все дуже добре. Давайте підкапотний простір вам покажу. Так, ось у нас, дивіться, нічого не намито, стаканчики цілі, двигунчик працює без зауважень, все тут добре. Тож дивіться, якщо вас зацікавила дана автівка, телефонуйте власнику, домовляйтесь про зустрічі. Номер телефону буде під відео, автівочка не знаходиться на нашому авторинку, її продає сам власник. Тож, якщо ви зацікавлені, телефонуйте, домовлюйтесь про зустріч, оглядайте та купуйте цю красу, вона коштує свої гроші. А коштує вона, до речі, дев'ять тисяч триста. Ціну уточнюйте у власника.